Для вибуху біля суду у Харкові зловмисники використали саморобний пристрій, повідомляє Інтерфакс-Україна. Крім того, неподалік біля місця злочину знайдено згорток з триколОром і георгіївською стрічкою. В РНБО наголосили, Росія продовжує війну проти України, складовою якої є сприяння терористичним актам. Саме як теракт кваліфіковано вибух у Харкові біля будівлі Московського районного суду. Нагадаю, напередодні о 7 вечора з суду виходили люди, коли там пролунав вибух. Постраждали 14 людей, 8 госпіталізовано, вони у важкому стані, один у критичному. У Харкові оголошено режим антитерористичної операції. Тривають пошуки злочинців, розслідування справи на контролі РНБО.
Это были люди, которые участвовали в судебном заседании. Вот, и после окончания судебного заседания выходили за территорию Московского суда. Эксперты взрывотехники работают и устанавливают все факты того, что произошло.